Дякую. Увага. Другого туру не буде. Не буде другого туру не тому, що так хоче Порошенко. Тому що я роблю висновки, що другий тур хоче Путін. Що другий тур або зриву виборів хочуть українські вороги. А якщо українські демократичні сили об'єднаються, так само, як вони об'єдналися під час Майдану, бо якщо би тоді не об'єдналися, не було б революції. У нас є, на жаль, приклади з української історії. Згадайте вісімнадцятий рік е, минулого сторіччя, коли Українська Народна Республіка замість того, щоб йти і боронити країну від червоних, від Муравйова, від большевиків, почали сваритися і організовувати між собою другий тур. України не було. Тому я впевнений в тому, що я сказав. Запишіть. Другого туру.
Записав. Ви сказали, що російські сепаратисти вже втікають. А як втікають? У нас же кордон на замку зараз вже.
Ні.
Як вони можуть тікати з України?
Ні, кордон України не на замку. Кордону між Україною і Росією навіть не демаркований. Чисте поле. Бо попередня влада не, не піклувалася про українські кордони. І на сьогоднішній день там, я в тому числі взяв участь, щоб наша техніка була забезпечена пальним, щоб мала запасні частини, і щоб ці рви, які будують український кордон, зараз будувалися найшвидшими темпами. Поїдьте, будь ласка, в Луганськ, поїдьте самі в Донецьк, поїдьте в Харків і подивіться, в якому стані знаходиться україно-російський кордон. А в повідомленні, які були перехоплені е, спецслужбами нашими, написано, що диверсійно-розвідувальні групи мають реінфільтруватися. Це так називається. Тобто незаконно перейти кордон. Я бачив цей кордон. От коли було повідомлення про е, нібито перетин кордону російськими військами, ми особисто бачили за, за інформацією е, прикордонників перетин повітряного простору російськими літаками. І я проїхав двісті кілометрів вздовж кордону. Це буде дуже цікаво. Окремі ділянки, просто контрольна слідова полоса, більш і стовпчики, більше нічого немає. Переходь. Тому країну треба захищати. І одна з перших програм угоди про асоціацію з Євросоюзом, одна з перших блоків фінансування програми Східного партнерства є програма облаштування кордону. Східного кордону е, України, де має бути не лише захист, ми, це, це не є залізна завіса, але це глибоке управління кордоном інтегровано для того, щоб миша не проскочила. Бо зараз у нас поки що відкрито.
Петро Олексійович.
І бачите, як це сказалося на україно-російських відносинах і на